Вітаю, шановні 10 класи. Ось ми і підійшли до підведення підсумків нашого курсу історії України в 10 класі, хронологічно в 1914-1945 роках. В цьому навчальному році ми з вами вивчили історію України періоду з 1914 до 1945 року, який кардинально змінив життя всього українського суспільства і приніс горе в кожну українську родину. Адже за ці роки Україна втратила кожного другого чоловіка і кожну четверту жінку. Новітня історія людства розпочалась з небаченої раніше соціальної катастрофи Першої світової війни 1914-1918 років. Вона принесла в коротке ХХ століття гострі суперечності, а з ними і зневіру до людського життя, некривту віру у вождів та їхні ідеї щодо насильницького перевлаштування світу. Українське питання перед Першою світовою війною – це питання підпорядкованого становища українців у складі Австрійської та Російської імперії. В Першій світовій війні Україна була лише стратегічною базою, джерелом військових та економічних ресурсів, плацдармом для розгортання наступу. Через розділеність України між двома імперіями війна стала національною трагедією братовбивства, переслідуванням за зрадництво з обох сторін. Єдиним способом вивести українство з-під імперського терору були спроби українських політиків продемонструвати лояльність до імперії. Воєнні дії на Східному фронті незмінно розгорталися на теренах України. У ході бойових дій насамперед страждали мешканці Галичини, Буковини, Волині. Окупаційна політика урядів обох імперій полягала в грабіжницькому використанні українських ресурсів і повного викоренення українського національно-визвольного руху. Війна спричинила формування легіону українських січових стрільців, зародка майбутньої національної армії. Воюючи під національним прапором, січові стрільці відрізнялись високою боєздатністю. Нерідко їхній героїзм і самовідданість рятували становище на фронті. Війна вплинула на формування національної ідентичності українців. Вона спонукала боротися не лише за власне виживання, а й виразно заявила свої культурні, соціальні та політичні вимоги, формувала готовність захищати національні права та інтереси. Через війну різко погіршилась якість життя людей, загострились соціальні суперечності, невимовно важкі умови життя на фронті та в тилу призвели до знецінення людського життя, байдужості до чужого горя.
Влітку 1917 року відбулася повна втрата боєздатності царської армії та перетворення її на потужне знаряддя руйнівних дій, на некеровану масу, що накопичила величезну руйнівну енергію і загрожувала безпосередньому українському народу. Війна привела до розпаду чотирьох імперій та виникнення незалежних національних держав та розпочала українську революцію і спробу нашої національності утворити власну державу. Українська революція 1917-1921 років є виявом природного історичного прагнення українського народу жити в суверенній, соборній, національній, соціально справедливій державі. Саморуйнування імперій пригноблювачів вивільнило соціальну енергію українських соціальних сил. Очолені кращою частиною української інтелігенції, вони стали рушійними силами Української національної революції. Керівним центром революції, представницьким органом української нації стала Українська Центральна Рада, яка протягом весни-осені 1917 року нарощувала свій авторитет. А протягом березня-листопада 1917 року Українська революція цілеспрямовано йшла шляхом утвердження національно-територіальної автономії, яка відкрила шлях до утвердження державного суверенітету України. Українська Центральна Рада рішуче засудила російських більшовиків як узурпаторів влади в Росії. У війні з ними українська революційна демократія прийшла до проголошення Української незалежної держави як демократичної республіки з унітарним устроєм 22 січня 1918 року. У внутрішній політиці української держави зосередились на питаннях вгамування класової та національної ворожнечі, розбудови державних органів та місцевого самоврядування, запровадження демократичного законодавства, створення нової армії, підготовки до проведення аграрних реформ. У зовнішній політиці українська держава відразу стала на шлях припинення Першої світової війни і укладання демократичного миру. Російські більшовики розпочали проти України збройну інтервенцію, маскуючи її діяльністю маріонеткового харківського уряду. Метою першої інтервенції радянської Росії було пограбування українських селян, утримання України під владою російського більшовицького уряду. Природним зовнішньополітичним кроком став союз УНР з Німеччиною та Австро-Угорщиною заради звільнення України від російських окупантів. Слабкість Української Центральної Ради як державної інституції, недостатність роботи в справі державного будівництва та несприятлива для селян соціально-економічна політика призвела до втрати влади УЦР.
Політика гетьманату Скоропадського, яка була утверджена 29 квітня 1918 року, була спрямована на зміцнення української держави та культури. Негнучка аграрна і різна переорієнтація в зовнішній політиці, в свою чергу, призвело до втрати гетьманом Скоропадським влади вже в листопаді-грудні 1918 року. Символом української соборності, в свою чергу, став акт Злуки 22 січня 1919 року. Проте політичні декларації, декларацію директорії УНР і ЗУНР не вдалося реалізувати через польську та російську агресію. Політика воєнного комунізму була принесена в Україну на багнетах російсько-більшовицьких окупантів. Вона мала на меті пограбування України і забезпечення необхідними ресурсами Червоної армії для експорту пролетарської революції в Європу. Українська національна революція посприяла зростанню національної самосвідомості українців, що і спонукало російських більшовиків визнати право України на автономну, надзвичайно обмежену радянську державність. Прикриваючись позірною радянською державністю, Москва перетворила Україну на колонію. Під проводом захисту соціалістичної фортеці сталінське керівництво готувало СРСР до загарбницької війни. Меті підготовки до війни слугувала соціалістична індустріалізація. В міжвоєнний період українські землі увійшли до складу чотирьох держав: УРСР складі СРСР, Румунії, Чехословаччини та Польщі. На території УСРР відбувається індустріалізація. Джерелами індустріалізації стало грабіжницьке викачування коштів з села, державна експлуатація робітників та інтелігенції. З метою безперешкодного викачування коштів, знищення селянства як контрреволюційного класу та джерела націоналізму було проведено колективізацію, що стало однією з причин Голодомору, злочинної політики сталінського режиму, геноциду українського народу 1932-33 років. Для того, щоб утвердитись остаточно на території України, були проведені постійні репресії. Репресії – це інструмент зламання волі всього народу та знищення його духовної еліти. Соціальною опорою злочинної політики Сталіна була партійно-радянська номенклатура. Західні українці були єдині, коли після розпаду Австро-Угорщини, кому після розпаду Австро-Угорщини було надано право на національне самовизначення аж до створення власної держави, а поділена між європейськими державами. Міжвоєнні Польща, Угорська, Румунська держави за винятком Чехословаччини проводили стосовно українців жорстку асиміляційну політику, викликаючи цим природно-історичний спротив українців.
Водночас усі названі держави проводили щодо Західної України більш чи менш жорстоку колоніальну економічну політику. Силами власної культурної та духовної політичної еліти Україна зберігала власну етнокультурну і національну ідентичність. Багато в чому тут було зроблено українськими націоналістами, представниками Організації українських націоналістів. При всеохопному потуранні нацистській агресії Карпатська Україна єдина з усіх європейських держав, яка в березні 1939 року вчинила збройний опір нацизму і фашизму. Найжорстокішим випробуванням для українського народу стала Друга світова війна 1939-45 років. Українці опинилися в самому пеклі двобою великих тоталітарних держав. Окупація Західної України Червоної армії в 39-40 роках визначила імперськими і визначалась імперськими планами СРСР. Німецький нацистський окупаційний режим вів до духовного та фізичного знищення українського народу, єврейської та ромської національних меншин. Оборонні та наступальні бої Червоної армії на теренах України засвідчують людиноненависницьке ставлення радянського режиму до українства та кримських татар. Цей трагічний період мав однаково і світлі сторінки. Національне підпілля та Українська повстанська армія об'єднали патріотичну молодь для четвертої спроби відновити українську державу і стати на її захист. Ця спроба залишилась нам незабутні взірці відданості та самопожертви. Величезний внесок українців у перемогу над нацизмом засвідчено участю УРСР у заснуванні Організації Об'єднаних Націй. За абсолютними і відносними людськими та матеріальними жертвами найбільших втрат у Другій світовій війні зазнали українці та Україна. Чим значуща для сучасних українців новітня історія? Насамперед вона вчить нас вирішувати долю свою власну. Якщо народ виступає лише маріонеткою в чужих руках, він неминуче перетворюється на гарматне м'ясо, на трудову худобу, сліпе знаряддя, яке використовують вороги. Як і всі на планеті Земля, ми прагнемо щастя, миру і добробуту. Проте в наше життя непрошеному приходить невблаганне зло. Щоб не залишатися приреченим і безсильним, нам необхідно навчатися розпізнавати його і давати відсіч. З історії нашої батьківщини, особливо періоду 1914-45 років, ми дізнаємося про життя та вчинки попередніх поколінь, про прорахунки і помилки, героїзм і перемоги, про досвід, який зможемо використати в житті.
Період 1914-1945 років – це надзвичайно цікавий період. Це цілих 4 спроби проголосити власну незалежну державу, яку, на жаль, через внутрішні та зовнішні негаразди втриматись не вдалося. Відома дослідниця історії України Наталія Полонська-Василенко писала: «Історія України дає багато прикладів, коли здавалось би, що вже вона остаточно переможена, знищена, що її немає і не може бути. Але минає час, і вона знову виходила на історичний кінь, оновлена і жива». І закінчуючи цьогорічний курс історії, хотілося б вам поставити таке запитання з вітчизняної історії. Звідки Україна черпає силу, що є джерелом її невмирущості та незламності? Спробуйте проаналізувати весь матеріал, який ви провчили, і спробуйте надати відповідь на саме це запитання. Це питання є надзвичайно актуальним крізь століття та роки. І сьогодні також воно є актуальним. В свою чергу, історія Одеси та Одещини є невід'ємною частиною історії України. Тому, завершуючи курс, я пропоную вам виконати таке завдання – утворити синхронну таблицю «Наш край» 1914-45 роках, де виявляється історія краю, історія України та історія Європи. Україна боролась тоді, Україна бореться зараз. Тому ми в цьому навчальному році завершимо вивчення історії України і продовжимо його вже в 11 класі. Під час літніх канікул пропоную вам переглянути фільм, телесеріал «І будуть люди», який прекрасно змальовує долю українського народу в цей період. До зустрічі через рік!